Розпочалася тисяча триста сімдесят восьма доба повномасштабної російської агресії. За даними Генерального штабу Збройних сил України, минула доба стала однією з найінтенсивніших. Зафіксовано двісті двадцять шість бойових зіткнень. Противник завдав ракетного удару та шістдесяти шести авіаударів, скинувши сто дев'яносто дві керовані авіабомби. По українських позиціях і населених пунктах здійснено понад три з половиною тисячі обстрілів, серед них сто дванадцять із реактивних систем залпового вогню. Також росіяни застосували понад три тисячі двісті дронів «Камікадзе». На Північно-Слобожанському та Курському напрямках відбулося три боєзіткнення. Ворог завдав чотири авіаудари та здійснив понад сотню обстрілів. На Південно-Слобожанському напрямку чотирнадцять атак. На Куп'янському напрямку українські сили відбили дев'ять атак. На Лиманському напрямку ворог намагався прорвати оборону двадцять один раз. На Слов'янському напрямку відбито вісім атак. На Краматорському напрямку чотири спроби наступу. На Костянтинівському напрямку двадцять дві атаки. Найгарячіше було на Покровському напрямку – сімдесят дві штурмові дії. На Олександрівському напрямку відбито двадцять дві атаки, а на Гуляйпільському – вісімнадцять. На Придніпровському напрямку противник двічі намагався прорватися в напрямку Антонівки, але успіху не мав. Втрати російських сил за добу становлять близько однієї тисячі ста десяти осіб. Знищено також бойову броньовану машину, чотирнадцять артилерійських систем, п'ятдесят один безпілотник, п'ятдесят вісім одиниць автомобільної та спеціальної техніки. Українські оборонці надалі тримають лінію фронту та системно знижують наступальні можливості ворога.